Тут інша однорічка, вона цікавіша від попереднього з кількох причин. По-перше, вона дала товстіше, кажуть, як олівець, дуже довго. Я не буду це ще відривати, піднімати. Ну, коротше, він вріс десь 2 метри. За перший рік, два пагони. В принципі, я їх можу так і лишити, але я його все одно обріжу, тому що наступний рік врожаю не потрібно. Я його витягну тільки до нижньої шпалери, яку я ще не зробив там. От, і запущу з кожного з них рука вправо, рука вліво. От. Тобто у нас як попередній, тобто я показав як приклад, що треба все знов залишати. Оця фраза "залишаємо на другий рік", як двічника в школі там. Цей рік не доріс, наступний рік виросте. Цей може переходити в статус другого класу, тобто в другу річку. Там, от. От. Але важливо, що бачите, він так, він є то, як десь як олівець, я міряв там, ну, можна і трошки тонший, тоді його все одно обріжу. От. Але якщо тонший як олівець, не залишати, обрізати, виноград свій наздожене.